Сьогодні, 29 січня, Тернопіль, як і вся Україна, символічно вшановує День пам'яті героїв Крут. Це 107-ма річниця бою. Позаду мене символічно молодь нашого міста встановила лампадками слово «Крути».
Сьогодні ми вже впродовж більше 5 років традиційно спільно з громадськими організаціями Дворику політв'язнів відзначаємо День пам'яті героїв Крут. Це героїчні люди, це героїчна молодь, котра захищала свою вітчизну, Україну. Сьогодні буде відповідно панахида, так, тому що панахида це є дуже важливо за нашими героями. Додатково також буде розкладання, складання зброї, представлення різного формату зброї для того, щоб наша молодь могла ознайомитися з даними предметами, так, а також буде гутірка Святослава Липовецького, яка буде також проводити паралелі, так, від 1918 року до сьогодення.
Це для нас всіх досить важливий день. Це знову ж день, коли ми вкотре згадуємо бійців за незалежність, знову ж таки, вкотре, на жаль, людей, які зробили великий вклад для того, щоб ми зараз тут могли зібратися і вшанувати їх, людей, які зробили багато для того, щоб ми могли з вами спокійно жити в Україні.
Учасники заходу помолились за загиблими, послухали розповіді істориків. Нагадаємо, 29 січня 1918 року поблизу залізничної станції Крути, що за 130 кілометрів від Києва, відбувся бій між кількатисячним підрозділом Російської Червоної гвардії і українськими курсантами. Битва тривала кілька годин. За цей час вдалося відбити кілька атак, а ще було багато убитих, поранених, закатованих наших українських військових. Завдяки українським воїнам наступ більшовиків на Київ вдалося призупинити на декілька днів. Бій під Крутами – важлива і трагічна подія в історії нашої країни. Історія, як відомо, повторюється, тож і сьогодні ми надалі продовжуємо тримати оборону від російської навали.